Доброго понеділочку, мої маленькі музиканти і вже не маленькі музиканти.
Привіт.
Це наша гостя Aрмiне, і, як завжди, кожного понеділочку ми стукаємося до вас у двері саме з українською піснею. Кожну домівочку. І бажаємо вам здоров'я, злагоди. І головне, щоб всі-всі навколо вас були щасливими. Отже, сьогодні, Aрмiне, ми з тобою будемо продовжувати показувати і вдосконалювати вокал. Адже діти на тому занятті дізналися, що він буває різний. І він буває академічний, те, що ти нам продемонструвала.
Звичайно.
І ми маємо вже відгуки, як всім сподобалось. Дуже тобі дякуємо. Також є естрадний, є народний, багато чудових ще голосів ви зможете почути тут, не тільки вокальних, а ще й інструментальних. Як грає гітара, ви вже чули, як грає бандура, почуєте, і скрипка, і флейта. І це все завдяки телеканалу першому в нашій країні UK, якій ми зараз тепер вже живемо, і за того, що ми після війни сюди приїхали. Але, слава Богу, перший український наш канал відкрився в UK. Дуже дякуємо вам за таку класну атмосферу. Правда, тут затишно? Мені дуже приємно співпрацювати тут з операторами.
Так.
Я хочу кожного разу наголошувати на це, бо ми, як музиканти, знаємо, що те, що діти і дорослі бачать, це дуже красиво. Але за цим всім стоїть робота. Є монтаж, демонтаж, є оператори, які налаштовують звук. І саме для них ми сьогодні і створимо ось такі оплески. Щиро дякуємо вам. Щиро дякуємо. Отже, Aрмiне, ми з тобою в той раз показали пісню важку і складна емоційно. Я вважаю, емоційна складова – це важливо. Донести, що вона дуже драматична і мінорна. Але вона ще й була важка з приводу мелодії. І ми попрацювали і сольміджирували, да? І також співали як вокаліст. Але ж сьогодні ми як домашку маємо закріпити. Не всі діти відразу починають грати таку складну мелодію, але я вірю, що майже кожен зможе з нами її підспівувати. Тож або вголос, або серцем разом з нами доєднуємось до української пісні.
На світанку сина сповивала мати, в час, коли про долю зорі лебедять. Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. І ось ми з тобою в той раз проговорили, що не просто так брати високі ноти. Для того треба дуже ретельно підготовлювати, і познайомилися зі словом діафрагма. Діафрагма. Саме та рухається внутрі нас, як м'ячик мишця, якою ми можемо так зробити, що досягнути високих нот.
Так.
І робили декілька вправ для дихання і для вокального розвитку апарату нашого. Да? Тож ми сьогодні трішечки продовжимо, але ще й ускладнимось.
Так.
Бо наші діти вже вивчили тему інтервали, то ми сьогодні будемо з тобою співати в терцію і навіть в сексту. Окей, почнемо з гами.
Добре.
Добре, сіли всі рівненько, і дорослі теж підспівуйте. Це покращує здоров'я, це покращує настрій, і ми хочемо бачити вас тільки здоровими. Разом з нами підспівуйте. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Тепер ми ускладнюємося. Ми будемо співати до верху легато, а донизу на стакато. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Дуже дякую. Також ще на розтягування зробимо. Да? Називається ця вправа глісе. Спробуємо, як я кажу діткам, корівки, <laughs> вони так му роблять. І ми зараз зробимо так губочки свої, да? Му. І рухаємося щойно по октавам, да? Октава. Му.
Му. Му. Му. Му. Му. Му. Му. А хто далі може? Я думаю, достатньо, тому що це була вже нота соль другої октави. Також є дуже класні вправи. Я впевнена, що ви так займалися, коли вчились в консерваторії. І я дуже рада, що ми тепер разом викладаємо, і наші діти мають можливість офлайн, онлайн займатися і вчитися правильно співати. Отже, є такі вправи, коли ти маєш повторити.
Так.
Та, імітація. Наприклад, а ми маємо повторити. А-а-а-а. Ось так мелодія, да, наприклад? Або ви можете заплющити очки. Тепер ви?
Ла.
Так, і ви теж пробуйте разом з нами. Так, а таку.
Ла.
А тепер буде трошки важкувато. Можна я ускладнюсь?
Ла.
Відчуваєте, як камішек, да, обточить, обточить, і так і тут камінчик обточить, а тут наше вушко, воно стає більш гострішим, да? І ти тоді будеш дуже класно тримати свою партію. От я хочу сказати, що пісні бувають абсолютно різні, і хоч ти сама з Арменії, але ти знаєш українські пісні. Зараз ми співали дуже таку, пісню сумну, бо часи, мабуть, такі зараз. Ми всі мріємо про мирне небо. Але українські пісні, вони дивовижні, правда?
Так, чарівне.
Чарівні. І я знаю, що Aрмiне знає про любов, про кохання. Дуже класна пісня.
Звичайно.
А наші діти, вони вміють нам класно зробити метроритмічні вправи. І вони будуть зараз, ми будемо співати, а вони будуть нам допомагати аплодувати разом із своїми дорослими батьками. Будь ласочка, готові. Ти признайся мені,
Дайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні в печалі, може, десь у лісах
звідки в тебе ті чари, може, десь ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла
я часила шукала, знайшла
і тебе зчарувала.
червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки Ти повір, бо твоя врода,
То є чистая вода,
то є бистрая вода синіх гір. Чудово!
Дякую.
Ну, якщо вже люди з Арменії вміють так співати українською мовою, нам це приємно. Але ти знаєш, ми зачаровані вашою мовою.
Дякую.
Нагадай нам, як буде мама армянською.
Մայրիկ։
А ще ти нам в той раз співала чудову пісню, яка називається «Пташка», а армянською?
Ծիծեռնակ։
Цицернак. Дуже класно. Якщо тобі не важко, маленький фрагментик, і ми хочемо почути саме не під супровід, акомпанемент. Ми хочемо почути акапела. Скажіть зі мною нове слово акапела. Це коли немає супроводу і звучить тільки голос. Це може бути сингл, але ми знаємо слово акапела, коли хор співає, да? В храмі ми чули, можливо. Ну, я думаю, що скільки існує людство, оскільки наш голос – це інструмент найперший, який нам Бог подарував, то стільки існують вокальні дуже красиві номери і пісні. Давай ми послухаємо, як звучить твоя мова. Ми всі готові. Будь ласка.
Արևանունդ, նորին գարունդ, երգն է սրտիս անարատ։ Անմահ եռանդդ, երազ հույսերդ, երգն է հոգուս կենսառատ։ Անմահ եռանդդ, երազ հույսերդ, երգն է հոգուս կենսառատ։ Երևան, աննման, իմ սրտի անուշ ապաստան, սրտիս մեջ դու անվերջ, շուղ շուղա ինչպես ծիածան։ Ինձ սիրիր, փայփայիր, արևոտ իմ Երևան։ Ինձ սիրիր, փայփայիր, արևոտ իմ Երևան։
Отже, це було просто чарівно. Так, Люба, я думаю, що ми тебе ще не один раз запросимо. Я просто заслухалась, чи не так? Я в такі моменти взагалі забуваю, що в нас заняття, а в нас же Happy Monday. І ми пропрацьовуємо інтерваліку, і ми знайомимося з новими піснями. І, до речі, діти, які в мене вже постарше, вони почули, що ти не співала в звичайному мінорі, як ми їх вчимо в музичній школі на початку, натуральний, гармонійний, мелодійний. Вони відчули, що такий був етнос. І це було дуже красиво. Дуже дякую. Дуже дякую.
Дякую.
Так, ну насправді, коли ми співали щойно про кохання, я хочу нагадати нашим глядачам, що ми сьогодні вже використовували баладу, ми використовували лірику, адже пісні бувають різні, да? І іноді батьки кажуть, ну, дитина мала, вона ще не розуміє. Вона не розуміє, але вона запам'ятає той мотив, який співали. Коли ти вперше почула, хто в тебе в родині співав?
Так, З дитинства я вчула, співав мій дід.
З дитинства? З раннього? Мама співала? Твій дід співав. О. Ну, то ж ти згодна, що все це іде з дитинства.
Так.
Абсолютно. Тому, окрім лірики, окрім про кохання, ще хочемо сьогодні окремо сказати про жартівливі пісні. І зараз Aрмiне мені нагадала одну пісню. Це пісня така трохи смішна. І мені приємно сказати, що, можливо, в тому і є сила нашого народу. За будь-яких обставин, за будь-яких часів ми вміємо жартувати. У нас дуже непогане почуття гумору. І в даному випадку я хочу, щоб ми продемонстрували цю пісню, а ви разом з нами по той бік екрану поспівали разом. І посміхнулися один одному. А потім я спитаю вас, про що була ця пісня? Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого і ума розуму звела. Ти казала, у вівторок поцілуєш разів 40, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у середу підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ну і ти ж розумієш, що далі буде після понеділка, і вівторка, і середи, всі дні тижня. Знаєш, просто дивовижно жили наші пращури без інтернету. Угу. Але вони були такі цікаві, глибокі. І наші діти, вони думають, що то було не цікаво. Ну як це без інтернету? <laughs> А насправді все було не так. А вони могли попрацювати. Потім дівчата збирались, могли наліпити вареників. До речі, знаєш, ще одна є пісня жартівлива?
А мій миленький вареничків хоче, а мій миленький вареничків хоче. І потім хлопці вступалися. Навари, милая, навари, милая, навари, йо-хо-хо, моя чорнобривая. А вона <laughs> починає говорити, що і в неї сил немає, і дров немає.
Браво.
І, звісно, вони тільки так могли жартувати, тому що насправді парубки, вони брали своїх дівчат на руки. Да, вони були дуже уважні. Наші пращури, я просто багато знаю історій, скільки вони робили для жінок. Жінка українська для них – це в першу чергу матір їхніх дітей. І вони були настільки сильними, наші українські хлопці. Ну, я думаю, що про козаків українських чули всі у світі. Але вони ще й висміювали. Да, є така ще жартівлива, наприклад, пісня, де висміюється лінь. То не про якогось конкретного Грицька, бо є й хороші Грицьки, і не ледащі. Але діти люблять співати пісню, може, ти чула навіть її. Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до телят, Гриця ніженьки болять. І оце весь час його просять дівчата і просять, а він тут, то він кашляє, то ще. А коли йому кажуть, роби хліб, ках, ках, щось охрип, Грицю, Грицю, іди їсти. І він такий, ой, чекайте, де ж тут сісти? І в нього найбільша ложка.
Браво.
Отже, наш народ дивовижний. Я це говорю вже майже кожного етеру, тому що, мабуть, це і є правда. Я хочу нагадати, що ми кожного понеділка зустрічаємося завдяки першому українському телеканалу UK. Щиро дякуємо за таку можливість, за те, що ми можемо нагадувати. І хотіла тобі сказати, от як ти, мабуть, у себе в родині, коли ви зустрічаєтесь з дітьми, да, ти казала, в тебе син і дочечка, і вони вже дорослі.
Так.
Я думаю, ви говорите армянською своєю мовою, правда ж?
Так.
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 Так само і діти, які приїхали сюди в London, в сім'ях, мабуть, батьки намагаються говорити українською. Просто я почула, як на одному святі наша дитина, <laughs> він почав говорити хлопчик віршика і вже з акцентом. І коли він сів на місце, і вже між собою діти, вони говорять англійською. І оце у мене як такий колокольчик, знаєте, був сигнал, що ні, треба потрошку, потрошку, потрошку. Ну, маємо нести, маємо нести. Отже, друзі, я хочу показати всім вам зараз на екран Ось такі дипломи чекають на всіх наших учнів, бо в нас скоро буде закінчуватися навчальний рік. В нас не закінчується проект «Пані Мила з українською піснею в кожний дім», бо стільки пісень, скільки є в українському народові, я навіть не знаю. І кожного понеділка ми ж співаємо нову і нову пісню. Але діти, які будуть виступати разом з нами, хто буде з нами офлайн і хто буде онлайн, отримають ось такі дипломи. Ти, мабуть, бачиш, що там є український прапор і британський. Ми дуже дякуємо всім британцям, які нас так підтримали. Це 3 роки вже поспіль і вже більше. Всі тримаємося, всі намагаємося бути добрими один до одного. Ми щиро дякуємо вам за це. І тут написано найстаранніший. Ми даємо звання найстаранніший учень, бо це є правда. По інтернету гуляють кругом, як наші діти навіть на вокзалі сідають і грають «Києве мій, як тебе не любити». <laughs> Наші діти кругом. І також хочу показати, що ми співали «Грицю, Грицю до роботи», і була мелодія «Грицю, Грицю». А завдяки тому, що діти вивчили інтервали, вже, мабуть, і батьки вивчили. Батьки, якщо теж знаєте, що таке слово терція, теж можете використовувати разом з нами. Ми навчилися співати саме терцію, да? Грицю. От зараз спробуй співати зі мною, да? Мі, соль, мі, соль, фа, ля, ля, ля.
Мі, соль, фа,
Тільки на прикладі першої фрази. Спробуємо.
мі, соль, мі, соль, фа, ля, ля, ля.
До, мі, до, мі, ре, фа, фа, фа. Умнічка. Як з тобою класно. <laughs> Отже, що це робить людину професіоналом, коли з першого разу ми бачимось, ми не займалися. Це експром діти. Але ми співаємо, бо ми бачимо ці ноти. Це завдяки тому, що ми вчили сольфеджіо.
Так, це дуже важливо.
Я надихаю своїх батьків. І коли треба не тільки співати, а треба брати нотний зошит і записувати. Ти щось писала на сольфеджіо?
Звичайно.
Диктанти були, правда ж?
Так, так.
Можливо, колись тобі цього не хотілося робити, але саме сьогодні будь-яка пісня, да? І я вже бачу, переді мною навіть немає нот. Звісно, ми займаємось по програмі, так, це абсолютно правда. І діти здають, ось, бачите, скільки тут треба пройти, щоб здавати на грейди. Це є екзамени, так, і комусь це дуже знадобиться. І хтось, може, потім піде і в консерваторію буде, і буде потім в Роял Опера в London, і кругом. Бо у нас талановиті люди, це правда. Але, знаєте, без сольфеджіо ми не обійдемось. Тому на кінці уроку я хотіла би показати вам, мої любі, ось тут в зумі, запрошення Це запрошення на концерт. До речі, я запрошую <laughs> всіх вас, присутніх тут в студії. Я запрошую всіх, хто може доїхати до London.
Дякую.
Це буде проходити саме за тією адресою, яку ви бачите на екрані. Я навіть можу її трішечки збільшити. Ви бачите назву Harmony Prime Music School. І ось тут додається посткод, те, чого не знали українці раніше. Да? Є посткод, за яким діти можуть із своїми батьками доїхати. Нам надають одну годину на те, щоб наші діти могли пограти, поспівати. І також викладачі покажуть свою майстерність. Ви зможете побачити наших піаністів, вокалістів, зможете побачити скрипалів. Ну, я взагалі думаю, там буде атмосферно. Там, де музика, там атмосферно. Ну що, дорогенька, в нас же ж також вікторина. Також вікторина.
Да. Так.
Отже, діти мали ж те, що дізнатися. Помашіть ручкою, хто тепер вже не приплутає. 1, 2 і 3. І це було фортепіано. А тепер подивіться на цю різницю. Вони схожі, але не однакові. І на сьогодні ви граєте на цьому інструменті, він називається фортепіано. Ви вже знаєте, що він взагалі існує з 1800 року. Челеста існує трішечки раніше. І в неї звук більш такий дзвінкий. Тому для домашніх, і, до речі, колись він був не фортепіано, це було пієно-форте. Бачите? Люди колись більше з тихого починали, <laughs> потім йшли на голосне. Але в свій час навіть Йоганн Себастьян Бах сідав за фортепіано. Він зробив навіть багато цікавих прелюдій і фуг. Він розробив на 24 тональності ХТК. Угу. Всі знали, всі, мабуть, чули про це. Хорошо темперирований клавір таке називається. Да? Але все одно Бах якось для себе вибрав орган. Чомусь так. Чомусь орган. А вже Людвіг ван Бетховен, ми чули і сонати, ми, звісно, розуміємо, що Бетховен покоряв саме дуже стареньке фортепіано. До речі, хто не знає, він жив в таких умовах, він же ж перехворів, і в нього не чули вуха. І уявіть собі, абсолютно глухий Бетховен, ну ми про це ще поговоримо колись, нас так хочеться багато говорити. Він створив дуже багато цікавої музики, вже будучи глухим, і жив на чердаку. На чердакові жив і грав на дуже поганому інструменті. Просто музику відчував внутрі себе. І лунну сонату чули, обов'язково ми покажемо наступного разу. І сьогодні останній інструмент нашої вікторини, і ми вже йдемо до завершення. 1, 2, 3. І це ж, звісно, друзі, Розгубилися деякі. Гобой! Скажіть зі мною разом. Гобой. Мотивую батьків все ж таки слухати симфонічну музику. Це класно. Угу. І також є клавішний інструмент, і він ударний, бо ми б'ємо по клавішам. А є інструмент духовий, дихання наше. Те саме, як і флейта. Да. А якщо це скрипка, на якій ти колись навчалась, то це струни.
Трон.
Як і колись до нас приходив пан Сергій і грав на гітарі. Теж струни.
Трон.
Отже, сьогодні було так цікаво. Я щиро дякую пані Aрмiне.
Дякую тобі.
Класний був у нас ефір разом з вами, етер для вас і українська пісня нехай лунає в кожній домівці. А ми бажаємо вам здоров'я, злагоди і, головне, мирного неба. Ну і, звісно, хто сьогодні молодець, ручку на себе, та це я. Так, так, дорослі. До побачення, до наступного понеділочку. Па-па.